Чи починали війну проти сильнішого противника мешканці селища Вищетарасівка на Дніпропетровщині? Це невідомо. Цікаво дізнатися думку президента Трампа з цього приводу. В будь-якому разі зараз люди виживають без аптек, без громадського транспорту, без зв'язку, але під постійними російськими обстрілами. Адже населений пункт розташований на самому березі колишнього Каховського водосховища, а вогонь із протилежного колишнього берега окупанти ведуть щодня. Людей здебільшого підтримують благодійники, видають гуманітарну допомогу, видають хліб, а ще усувають наслідки обстрілів. Як і чим живуть селяни за 10 кілометрів від ворога, Олена Мендалюк розкаже.
Майже 4 тисячі хлібин з автівки відвантажують дуже швидко, бо в небі чатує небезпека.
На вулиці не можна, дрони літають, по головам, як то кажуть, ходять. Страшно. Дуже страшно.
Волонтери роздають селянам хліб двічі на тиждень, працюють тільки у приміщенні.
В основному 2 дні ми видаємо, а буває, коли і за день роздаємо. Ну, коли скільки людей, яка можливість у людей прийти, отримати.
Аби не створювати натовп, люди беруть і на себе, і на сусідів.
На сусідів, на мамку і на себе.
Скільки буханок вийшло?
Вийшло в мене 8 і 6. На трьох чоловік і на чотирьох.
Вищетарасівка – село біля колишнього Каховського водосховища до тимчасово окупованого Енергодара близько 10 кілометрів. Звідти ворог щодня веде вогонь.
Вся інша гуманітарна допомога видається за межами села, в сусідніх населених пунктах, через безпекову ситуацію. Ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Ну, оце і вся безпекова ситуація. В будь-який момент може прилетіти гради, артилерія, дрони.
Кожна друга хата з розбитими вікнами чи дахом. Мешканці вимушені виїжджати.
Ой, Боже, тут зараз на пальцях можна. Я депутатом був, було 7,5 тисяч населення в Тарасовці, а зараз, мабуть, і тисячі немає.
Бензобак. Вони ціляться тільки по бензобакам в основному. Приїхав на роботу в 7 ранку, я рано приїжджаю. Тільки вийшов з машини, летить дрон. Я успів заховатися, і він з першого заходу бензобак. Це лічно моя машина. Машина, яка була у мене на производстві, теж підбили, спалили. І машину тракториста.
Ворожий дрон поцілив в автівку пана Михайла тиждень тому. Чоловік керує комунальним підприємством, що забезпечує село водопостачанням. Та з минулого тижня води немає. І відновити послугу не можуть через небезпеку.
Можна зробити. Це проблеми всі рішаються. Треба вийти на берег. На берег ми не можемо вийти, тому що летять дрони. Ми, як кажуть, берег дуже хорошо просматривається руськими москалями. І нас видно. Тільки приїжджаємо на берег, через 20-30 хвилин летять або дрони, або артилерія.
Окупанти розбили практично усі вузли зв'язку. Мобільний зник у лютому. Щоб спіймати інтернет, люди йдуть у центр до Старлінку.
Привет, сынок. Ну как ты там?
Выписали из госпиталя.
Раніше в селі були дві аптеки. Після Нового року закрилися обидві. Працівники через небезпеку виїхали, а знайти заміну не можуть.
Та стільки я себе пам'ятаю, стільки вона й працювала. Ну, а це закрили. Якщо де що случиться, то таблетку хоч які купиш. А зараз, я ж кажу, село здорове, людей багато, а вдруг що случиться, нема ніде нічого купити.
Поїхати по ліки ніяк. Була соціальна маршрутка, але вже не ходить.
З 1 січня ходив два рази, понеділок і п'ятниця. З 1 квітня взагалі немає.
Соціальна маршрутка їздила наразі через позицію американського президента. Фінансування скоротилося. На жаль, частники до нас не хочуть заїжджати через безпекову ситуацію у нас.
До найближчого села Томаківки майже 40 кілометрів.
Машину нанять, треба заплатити 1500.
Да, а де їх?
А де їх взяти?
А чого ви не заходите? Заходимо. Так а я ж вам кажу, заходьте.
Пані Віра запрошує до себе і одразу веде на город. Частину віддала сусідам, бо самі обробляти забракло сил.
Цибульку посадила, ось редісочки посіяла, хто знає, як вона мороз той видерже. Тут помідори будуть, огурці, далі картошка.
От тільки поратися на землі не дають росіяни.
Уже сьогодні два дрона десь бахнули. Бог його зна, коли ще прилетять. У мене клубничку треба обробити, а я її ніяк не можу обробити, бо це мені далеко пройтися, ноги болять. Якщо він загуде, мені треба тікати, а воно, виходить, у мене далеко, я можу не вспіти. Тоді хоч лягаю тут у рівчаки.
Торік ворожий безпілотник залетів жінці просто у вікно.
Отут дрона, отут він як застряг, і висіло, клап'ї такі висіли. Ну, що, зайдіть, подивіться, що воно наробило. Воно ж мені побило всі стіни. Ось сюди він оце виходить, отут він зірвався, напевно. І ото рвануло такого все. Ну, а що, отака дирка, тут вікно таке було.
Пані Тетяна у 2014-му після окупації виїхала з Криму, купила будиночок у Вищетарасівці, робила ремонт. Та російська армія обірвала всі надії жінки на спокійне життя. Поцілила в хату з артилерії.
Ось цієї стіни взагалі немає.
Немає. Немає.
ОСБ.
В два слоя. З цієї сторони одна, а там промежуток, а з тої сторони іще одна.
Що це за підпорка?
А це щоб не падав потолок.
Так і перезимувала жінка у напіврозруйнованій оселі. Каже, їхати більше нікуди.
Я їх просто не вважаю за людей, як такових, як то кажуть, люди. Хіба це люди?
Поки громада у зоні активних бойових дій, пані Тетяна, як і інші жителі села, не може розраховувати на компенсацію за зруйноване майно. Тож що робити з будинком, вирішуватиме після припинення обстрілів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.